Повідомляли ухилянтів про місця вручення повісток, роботу блокпостів та маршрути руху мобільних груп ТЦК. Днями Служба безпеки України викрила на Чернігівщині діяльність трьох вайбер-спільнот із загальною аудиторією понад 13 тисяч людей. Як ідеться у повідомленні СБУ, адміністраторками однієї із цих груп виявилися дві жительки Прилук. Зокрема, 27-річна працівниця місцевого інтернет-провайдера та 32-річна працівниця місцевого комунального підприємства. Саме вони створили спільноту, де регулярно публікували вище зазначену інформацію. Таким чином, жінки намагалися сприяти ухиленню містян від виконання військового обов'язку. При обшуках за місцями проживання фігуранток вилучено телефони та сім-карти із доказами злочинних дій. На їх підставі слідчі повідомили адміністраторкам про підозру за частиною першої статті 114.1 Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна.